Ситуацію, ви хочете придбати якісну, затишну квартиру в Івано-Франківську, але для цього вам потрібно приїхати на огляд цієї квартири і подивитися, чи вона ваша, чи ви відчуваєте бажання тут жити і гармонію з цим місцем і з цією квартирою. Але раптово є одне але. Перешкода, яку необхідно пройти для того, щоб дістатися до омріяного житла. Вниз краще не дивитися, бо колись тут буде підземний паркінг, але зараз потрібно пройти по дуже хиткому шляху, адже це єдиний шлях. Єдиний шлях. Напишіть в коментарях, чи змогли б ви пройти цю перешкоду і це випробування.